Усім миру Божого. Поділюся тим, що почула на каналі Салтаненків, що доля країн і народів залежить від церкви. Церква – це дім Божий, де є Бог, там є любов, милість і життя. Воля Божа – спасіння людства. Суть нового заповіту – не ритуали, обряди і релігія, а любов і милість Божа. І віруючі люди, які живуть по новому заповіту, вони не манекени у музеї Божої слави. Це живі камені, у серцях яких є Дух Божий, і належать вони Ісусу Христу. Вони є сіллю і світлом для цієї землі. Та не всі віруючі люди це розуміють, тому що привикли жити за ритуалами і традиціями. Тому Ісус каже: милості хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння. І коли в людей немає цього покаяння, богопізнання, милості, а є тільки блуд, кровопролиття, ідолопоклонство, то в такі народи приходить прокляття. Амінь.